У меня где-то десяток маток лежали сверху, а объединял я при открытом расплоде. Автоматически подтянулись свищевых. Автоматически. Восприятие пчелой матку только через феромон. Если феромон слабо выделяет матка, значит, все, у них паника.
На пасіці бджолярі мають змогу дізнатися, зокрема, усе про матководство, а ще про апітерапію. Завітав на зустріч і військовий. Під час нічного бойового чергування вибуховою хвилею його відкинуло на шість метрів, і він травмував коліно. Розповідає, тепер, коли є навіть невелике навантаження, нога починає пухнути. Травма турбує вже понад два з половиною місяці.
Допустим, утром встаю, я пока расхожусь, это проблема. Там разошелся, перетянулся, еще более-менее как-то это, ну так, только на мазях сижу и только таблетки.
Військовий розповідає, нормально реагує на препарати на основі бджолиної отрути, але вони дуже дорогі, тому вирішив спробувати профілактичну процедуру – бджолоужалення. Її застосовують, якщо немає алергії та ніяких протипоказань.
Намного лучше, честно говоря. Сейчас, в принципе, занемение есть такое, и даже уже пчелиных укусов не чувствуется. А боль отпускает, вообще практически нету.
Теоретичні заняття бджоляр-практик Володимир Малихін проводить в стінах З Н У. Цього разу це зустріч-дискут за чашкою кави чи чаю. Можливість для бджолярів поспілкуватися і обмінятися досвідом. Сам викладач з Донецької області, але був змушений евакуюватися до Запоріжжя. Бджолярством займається тридцять п'ять років. Тепер готовий ділитись знаннями. В нашому місті стартує школа Малихіна. Можна буде, зокрема, дізнатися про лікування бджіл без медикаментів, технологію ізоляції маток, виробництво продуктів апітерапії.
Теми хватить і на школу, і на академію. Так що зима попереду, будемо спілкуватись. Все, все від бажання бджолярів. Бо є такі, хто вже знає, ну, достатньо об'ємно по моїй темі, а є такі, хто хоче, хоче знати. От для тих буде школа така вже окрема, більш поглиблена.
Ім'я Володимира Малихіна відоме не лише в Україні, а й за її межами. Основний напрямок діяльності – виробництво продуктів апітерапії, маточного молочка та гомогенату. Маточне молочко – потужний імуномодулятор, воно зміцнює організм. Пан Володимир наголошує, бджолопродукти не лікують, вони не дають захворіти.
Це дуже непроста, непроста річ добувати маточне молочко, бо там треба, по-перше, там потрібні знання заглиблені, тому що маточне молочко може бути або харчовим продуктом, або буде продукт апітерапії. Це різні, різні речі в якому сенсі. Якщо, якщо бджоляр правильно Застосовує технологію, а потім, крім того, що він збирає цей продукт, він ще й зберігає біологічну активність цього продукту, от тоді це вже буде продукт апітерапії.
Завітав на зустріч з Володимиром Малихіним і пан Рашад, бджоляр у четвертому поколінні. В Україні він займається бджільництвом тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Каже, бджоли для нього – сенс життя.
Мед у нас на пасеке – это второстепенный продукт. Да, у нас тоже направление основное – маточное молочко, вывод маток. Вот, больше апитерапией занимаемся, сон на ульях. И Владимиром Егоровичем мы давно знакомы. А это уникальный человек. Вот я всегда приветствовал его занятия, его методы ведения пчеловодства. Вот. У нас очень много общих мнений.
Вже п'ятий рік займається бджільництвом пан Євген. Вважає себе в цій справі ще початківцем. Каже, без улюбленої справи не уявляє свого життя. А ще свого часу завдяки бджолоужаленню позбувся болю в суглобах.
Бджолоужалювання теж хорошо лічить і сустави, і це я на собі почувствував, як це все происходит. Боліли і сустави, пчелоужалювання, да, дійсно все це допомагає. Пару місяців бджолами ужалювався, і в мене перестало сустави, да, боліти.
Школа Малихіна працюватиме щосуботи на кафедрі біології З Н У, а в неділю на пасіці заплановані практичні заняття. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал М Т М.